Вітаю вас з приближаючим святом Пасхи. У нас чудове свято накануне Великодень. Вітаю усіх. Господь Ісус Христос воскрес із мертвих для оправдания каждого из нас и для того, чтобы подарить нам жизнь вечную. В жизни каждого из нас должна произойти Пасха. Пасха не булка з е, сладка там з якимись яйцями посвячена. Це вообще не Пасха, і називати вот это хлібобулочне изделие Пасхой очень даже страшно, потому що це язичні окультні обряди, які приносять жизнь тільки прокляття. Це трогать не можна і їсти тим более, і називати Пасхою це великий гріх. А настояща Пасха – це наш завет з Господом, о том, що Господь виводить нас із рабства в свободу, из смерти в жизнь и из проклятия в благословение. Нам необходима кровь Иисуса Христа для того, чтобы помазать нею косяки свого сердца и иметь вот эту свободу от губителя. Я приглашаю вас в Дом Господень.